Всім привіт! Сьогодні проведемо тест коли українського виробника від найдешевшого кожен день, це від Ашан кола, до найдорожчого Уманський лимонад, новий виробник, Уманський лимонад кола, вона десь 45 гривень за 2 літри коштує.
Да, проведемо дегустацію сліпу, будемо оцінювати від 1 до 10. Те, що буде геть жахливе, буде виливатися, те, що буде більш-менш приємне, буде залишатися, будемо радити.
Лишимо, будемо пити, да. Так що всім приємного перегляду.
Приємного
Люда, давай зараз розливай нам все це по стаканчикам з підписаними номерами, а ми пішли поки в іншу кімнату.
Да.
І не виключай. Пускай. Так, Люся нам вже все підготувала, розлила, всього у нас 6 позицій вийшло. Будемо пробувати від першої.
Від першої до шостої.
Все, да, давай, коротше, пробувати.
Ми поки що не в курсі, де що у нас знаходиться.
Давай, коротше, пробувати.
Це у нас номер 1.
Запах, давай спочатку запах. Пахне. Ти точно, да, Люся, все от правильно нам розлила, що типа не буде Ні, подожди.
Пахне чудово, пахне як конфети Харібо.
Я не знаю, мені якимись травками віддає.
Я вже знаю, що це.
Блін, я просто пити хотів вже дуже давно, тому мені типа смакує.
В мене вже є навіть варіант, що це таке.
Ні, варіант, що це таке, я розумію, Коля, що ти все вже тут перепробував, блін, всі. Я тут пробував, із всього я тут пробував тільки Кока-Колу, тому, ну, мені подобається, я не знаю.
Ну то що? Це гарна штука.
Мені подобається.
Після кожного треба пити.
О, да, Люсь, налий нам водички, да, щоб ми, коротше, обмивали рот, воду забили додати. Коротше, я не знаю. Мені подобається, я 10 не буду ставити, тому що, ну, якось дивно буде зразу з перший номер десятку.
Це поки що в нас номер 1 тягне плюс-мінус на 8.
Це тобі на 8. А я зараз подумаю, що...
Мені на 8 тягне.
Я подумаю, що, не знаю, може... Блін. Нехай буде 7. Ну, добре дуже, да.
Нехай буде 7. Добрий.
Ти 8, я 7 кажу.
Да, 8, схвалюю.
Так, давай, коротше, прополощимо ротик.
Наступного разу імбиру скуштуй і кавою занюхай.
Що? Ні, я імбир взагалі не люблю. Не хочу його їсти. Так, що, давай другий номер пробувати.
Далі у нас номер 2.
Це кола. Це, блін, Кока-Кола, я тобі відповідаю. Я запах сразу відчуваю, що це Кока-Кола. От прям запах, от тупо все, сразу Кока-Кола.
Нагадує оті всі спори, що кола і пепсі абсолютно різні.
Ну, мені здається, що це Кока-Кола. Мені здається, це Кока-Кола.
Ні, навіть і не схоже на Кока-Колу. Це дуже схоже на попереднє.
Тобі не схоже на Кока-Колу?
Ні.
Мені прям вообще сразу Кока-Кола.
Ти.
Ні, і кстати, що хотів я сказати, що виходить так. Із виробників, понятно, у нас самий треш є це кожен день Ашан за 16 гривень за 2 літри. Але із українських, ну от із тих, що українські виробники роблять, Кока-Кола у нас виходить найдешевше.
Кока-Кола виходить найдешевше.
Але
І мені щось здається, що це Кока-Кола, і перший номер мені подобається більше, ніж це.
треба не забувати, що наразі Кока-Колу виробляють в Польщі і завозять з Польщі.
Ну так, що це не Україна, а всі інші позиції це Україна.
А всі інші суто, суто українські.
Коротше, що ти скажеш про другий номер?
Другий номер дуже схожий з першим. І це явно не Кока-Кола.
Мені не схожий з першим, мені не схожий з першим, і мені кажеться, що це Кока-Кола, і мені менше він подобається, ніж перший номер, і я йому поставлю 6.
Так само. Я в плані оцінки більш-менш схожий з тобою. Так само десь, да, 6. 6.
Тобто у тебе перший 8, це 6.
Буде 6. Да, перший 8, а це 6.
Так, ладно, давай третій номер, перейдемо до третього номера. Я чесно думав, що воно все вообще однаково буде.
От тепер чутно запах Кока-Коли. От зараз чутно запах Кока-Коли.
Блін, ні, це вообще якась херня. Це не Кока-Кола, Коль. Ти в той раз казав, я пам'ятаю, ти коли ми з тобою ти казав, що ти відлічиш колу від Пепсі, ти, блін, ніхрена їх не відлічив, і зараз ти намагаєшся мені сказати, що то була тільки що не кола.
Це бітнер.
То була кола, а це якась херня. Це взагалі мені не подобається.
Ну, це якийсь для сердечників.
Ну тут просто в тих перших відчувається, що це цукор нормальний, а тут відчувається, що це, коротше, точно замінник.
І на смак такий самий.
Якась херня.
Ну, ні, просто що пересмащено травами якимсь.
Я не знаю. Не трава, це якась херня.
Нагадує Байкал.
Ні, вообще херня повна. Ще гірше, коротше, реально, перший номер поки що, ну, прям приємно було пити. Може, це коли просто один за одною колу п'єш, то воно.
Ні-ні-ні, вони різняться. Все ж таки вони різняться.
Це ще гірше. Коротше, 5. 5. Це тут у мене було 6, да? Тут 5. Все, я менше став. Я не знаю, тобі сподобався цей третій номер?
Не знаю. Так само 6.
Типа такий самий, як і той.
Да.
Ладно.
Поки що в мене перший номер був лідером.
Ну я чесно, ти ж ще щось там куштував, я ніхрена не куштував, тому я взагалі не знаю. Я тільки впевнений, що другий номер це Кока-Кола, а ці два я не знаю, але перший мені сподобався. Давай четвертий.
Тепер у нас номер 4. Номер 4.
Давай номер 4.
О! Я знаю, що це.
<laughs> Це кожен день.
Це кожен день, це помиї. <laughs>
Це кожен день. Ні, реально, от як так прям на запах ти сразу відчуваєш, що це от я не пробував ще, тобі не подобається? А ну. Я не знаю, на що це роблять вообще.
<laughs> Це в дешманську колу налили горілки.
Я просто чесно не розумію, Люда, ти попробуй, от на що це роблять? От просто на що? От на що це роблять? Ні, просто типу, блін, ну насправді мені шкода, є же ж люди, які от таке п'ють.
Яке п'ють, да, але нехай це буде у нас мінус 10.
Що це.
Ти понюхай, ото дуже, от дуже, дуже нагадує
Ні, це. По-перше, смаку ніякого нема. Це просто вода з газом і вода погана.
вода з газом. Погана. Вода з крану, з газом і мішана з тим, що стікає зі смітнику.
Ну це да, коротше, це ти навіть відставляєш, да? <laughs> Це просто, типа, це оціночка кожен день, це точно вилиться, це ніхто пить точно не буде.
Це трошки туди. От, це не кожен день.
Це не на кожен день явно напій. Це, коротше, біда. Ні, це пить не можна.
Так, ідемо далі. Номер 5.
Це нуль, коротше, у мене це нуль, я це пить не, це неможливо пить. Так, номер 5. Пахне Кока-Колою. <laughs> Як і номер 2.
Як і номер 2, як і все інше.
Це Кока-Кола.
Це Кока-Кола. Це явно Кока-Кола.
А ну ще раз, другий.
Ні, це явно Кока-Кола.
Це друге, от, да, от це явно Кока-Кола, друге це да, все-таки Коля був прав. Це другий це не Кока-Кола. Оце Кока-Кола, а оце от намагались максимально зробити смак Кока-Коли.
Скопіювати смак Кока-Коли.
Другий номер, да. А це от явно Кока-Кола, можна навіть. І що, я Кока-Колі ставлю.
Так само 8, як і першому.
Да, 8. Я от 8. Ні, у мене перший 7 був, да? А ну.
У тебе перший 7 був. У мене був перший на 8.
Тут просто інший смак, і він не такий солодкий, кстати, як Кока-Кола. Ну, ми не знаємо, що може це і не Кока-Кола.
Отож то він. В цьому весь і цинус. Він не такий був солодкий.
Да. Коротше, це 7. Блін. Ладно, ні, ну Кока-Кола все одно 8 я ставлю, вона солодша, але мені вона більше подобається, типу, такий класичний смак.
Бо ти до неї звик.
Угу. Але от перший теж дуже добрий був.
Да. І останнє. Саме цікаве, що самий треш ми вже пройшли. І ми навіть його, скоріш за все, вгадали. Бо такого огидного смаку більше ніде ти не знайдеш.
Я думаю, що да. Блін, а тут наче як алкоголь якийсь є.
Ні, от там наче алкоголь був. Ну, що я хочу сказати.
Якась не дуже смачна.
Всі напої, всі, що на смак здаються як не Кока-Кола, всі віддають трав'яними добавками якимось. Одна Кока-Кола залишається в своєму оригінальному смаку.
Я не знаю. Так що ти скажеш вообще про шостий номер? Ти щось попробував і нічого не сказав?
Шостий номер доволі непоганий. Відчувається така пряність.
Мені він як Кока-Кола з лимоном.
Ну да.
Є якась кислинка.
Плюс-мінус да. Плюс-мінус да. Десь от плюс-мінус на 6 воно потягне.
Коротше, да, це десь. Щас, ще раз я перший пробую.
Не напився.
Це з кислинкою.
Цей з кислинкою мені подобається так само, як перший, він зовсім інший, цей взагалі без кислинки, але він не дуже солодкий, не такий, як кола, і він на 7. А цей з кислинкою, і він йде у нас теж на 7, мені подобається. От. Так що, Люда, кажи, дай нам список, будь ласка, що де.
А тепер давай. На що тобі список? Почекай, а давай все ж таки попробуємо вгадати, що.
Давай розставимо, давай пробуємо розставити, кожен розставить, як він вважає, де.
Давай розставимо по номерах.
Стоп.
Давай дивись, ми робимо так. Ми ставимо пляшки перед собою. І напроти пляшок ми візьмемо просто і розставимо по номерах.
Щоб нас же ж тільки не закрили. То, що ми думаємо, де ми думаємо, яка. Ну я, типа, просто ці я не пробував, тому я не знаю, типа, що де, чесно.
Нічого страшного, нічого страшного. Так само. Я знаю 100%, що номер 4 у нас був кожен день.
Окей. Це я теж, да, знаю це. Так, коротше, я думаю так, що оце п'ятий це Кока-Кола, по-любому.
Згоден.
Мені здається, що оцей другий, який намагається бути як Кока-Кола, це Бон Босон, не знаю чогось, мені здається, що він намагається другий номер. Це ти так теж думаєш?
Да.
Що він... Потім оцей перший, що мені сподобався, мені теж кажеться, що Уманський.
Перший Уманський був. Це був Уманський.
Я не знаю, типу, наскільки це.
От. А тепер дивись, той, що був більш пряний, я гадаю, що це був наш львівський, а 3 це був живчик.
Це я наобум стан. Я це поставлю, як ти поставив, бо я, чесно, не знаю, що це було, бо я не пробував ці коли до цього. Так, а тепер, Люда, дай нам список, щоб ми подивились, що ми вообще праві, не праві.
І подивимося, чи ми вгадали. Номер 1 у нас був Юкі.
Юкі, а ми львівський
А ми його поставили на Умань.
Ну, коротше, Юкі.
Ну, трошки не вгадали.
А ну, а ціни у нас же ж є. Давай сядемо, чому ми стоїмо, блін, встали як якісь ці вкопані. Давай тепер по цінах. Так, ми бали не записували.
Нічого страшного, я все пам'ятаю.
Ти пам'ятаєш?
Конечно.
Давай так, добре, якщо ти все пам'ятаєш. Номер 1. Я поставив скільки балів?
Ти поставив 7, я поставив 8.
Я поставив 7, я поставив 8. І це була Юкі.
І це були Юкі.
Юкі.
Юкі. Це ось наша перша приватна броварня.
Да, короче, тема.
І він доволі в топі.
І він коштує, і Юкі у нас коштує 20 гривень за літр.
Він дуже.
Вона виходить із таких, із найдешевших українських.
Да.
Тобто, короче, от Юкі, це львівська приватна броварня, от як заміна Кока-Колі, щоб підтримати українського виробника, реально тема. От раджу спробувати. Так, потім у нас другий номер.
Номер 2.
Це той, що я сказав, що Кока-Кола.
Той, що ти сказав Кока-Кола, той, що в тебе потягнув десь на 5, на 5, а в мене потягнув він на 6.
І, короче, прикинь, це Бон Буасон. І прикинь, це Бон Буасон. От прям я по пляшці сразу, я не знаю, етикетка вообще не схожа на Кока-Колу, но я щось сразу подумав, що от Бон Буасон як виробник по-любому буде просто тупо намагатись скопіювати смак Кока-Коли, звичайно.
Ну, так воно і вийшло.
І так воно і вийшло. І, до речі, кстати, із українських виробників Бон Буасон найдорожчий, і він дорожчий навіть за Кока-Колу. Кока-Кола виходить 18 гривень за літр, а Бон Буасон 24 гривні за літр, тому я не знаю. Я би краще купував би колу, звичайно, Тому що тут, да, ну тут просто хоча б чимось відрізняється, тут просто намагались скопіювати, блін, смак коли, і ще й дорожче він коштує, я просто не знаю, на що тоді його пить.
Я би краще купував би Юкі.
Так, Умань. Третій номер, це у нас Умань.
Третій номер Умань. Той, що ми поклали до живчика.
Той, що ми послали за живчика, які бали у нього були?
А в мене були бали на рівні з Бонбуасоном.
А я що поставив?
Ти поставив трошки нижче, в тебе було 5. В мене було 6.
Я вже все забув.
Молодець.
Так, ну, не знаю, Умань. Ну, типа норм, да, я тоді сказав.
Непоганий, непоганий.
Типа норм. Да, ну перший мені, ну, в общем, непогано. Типа, в принципі, скільки він коштує? 24,50. Скільки? 24,50 за літр. Це найдорожчий. Це найдорожче коло.
Найдорожчий.
От, Умань, це найдорожче коло у нас вообще всіх. 24,50 за літр. От пляшка півторашка 36 гривень коштує. Ну я не знаю, за такі гроші, ну не знаю, може комусь прям, ну я не знаю, що вам сказати.
Ліпше купити Кока-Колу.
Ліпше знову ж таки купити Кока-Колу. Да, просто що оце хоч, а, ну, коротше, не знаю, далі йдемо. Четвертий, це кожен день, це все ми сразу, да, ми ж правильно поставили.
Це можна зразу в смітник.
Це сразу можна в смітник, це, ну, це краще води взяти, я не знаю, просто води попити з цукром навіть, я, ну, якщо дуже хочеш.
Краще.
П'ятий номер, Кока-Кола.
П'ятий номер Кока-Кола, і ми її вгадали.
І ми вгадали, Кока-Кола це класика, Кока-Кола це класика, 18 гривень за літр.
Ми її вгадали, тому що Кока-Кола.
В принципі, нормально. І шостий номер у нас живчик. Що ми сказали про живчик?
Живчик.
Що поставили як...
Живчик був самий пряний, і живчик по балам у тебе живчик
Я поставив як Кока-Колу. А, ні, як Юкі у мене по балам. У мене Кока-Кола 8, а Юкі і живчик 7.
7, 7, да.
І живчик у нас виходить 19,50, тобто він знову ж таки найдешевший. Живчик найдешевший і він доволі непоганий.
І він доволі непоганий на смак.
Да, тобто я думаю, що із українських виробників, якщо ви хочете попити коли і не хочете купувати польську колу, а хочете підтримати українського виробника, от Юкі і Живчик, от.
Обирайте живчик
Я не знаю, да, ніхто нам нічого не платив у нас вообще, ми перше, що знімаємо, да, з Колею, і, ну, в принципі, от, наверно, що це саме смачніший варіант.
і Юкі.
Я ще раз навіть попробую. Стоп, це шостий, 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 ще раз хочу попробувати. Це Коля випив, блін, весь стакан. Да? А.
Неправда.
Ну да, ну да. Це такий з кислинкою, живчик з кислинкою, а Юкі... А Юкі така, якщо не хочете дуже солодку колу, то от Юкі вибирайте. Якщо хочете з кислинкою, як кола з лимоном, пепсі з лимоном, то от живчик вообще за 19,50 за літр вообще ідеальний варіант. Так що всім дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал з Миколаєм. Будемо тестувати інші продукти українського виробника і не тільки.
Ставте лайки.
І всім гарного дня!
На все добре.
Виключила?
Зараз подивимося. Цей мікрофон.